Доброго дня, я Ахмедов Мірсалех, координатор е, благодійного футбольного турніру серед молоді. Отже, є шістнадцять е, по регламенту, є шістнадцять команд. Е, Турнір проводиться в дві стадії: це е, плей-офф та фінальні частини. <clears throat> Сьогодні вже другий день змагань, з- визначилися вісім найкращих команд, з яких вже е, лишилося чотири. Тобто зараз вже будуть проводитися матчі півфінальні. <clears throat> І одні з найсильніших команд, е, які, які є, це такі як Укроп і Союз. Тобто це команди, які е, виступали традиційно вже, напевно, вже третій раз, третій рік підряд. І постійно підтримують і спонукають нас на те, щоб ми проводили цей турнір і в подальшому.
Чим корисні такі турніри для Тернополя?
Прошу.
Чим корисні такі турніри для Тернополя?
Чим? Е, Багато чим. Це в першу чергу приклад, який ми подаємо. Є діти гуляють на площадках, дивляться, як е, старші, як е, старше покоління проводить свій час. Тобто це е, в основному наша мета — це залучення е, тернопільської молоді займатися фізичною культурою, зокрема і футболом.
Супер.